Вирішила вам показати один експеримент. Вийшов він не дуже короткий, тож беріть попкорн і починаємо. Взяла два пасма. Це в нас переміжку йде натуральна база і блондоване волосся, тобто складна техніка. Зроблю зараз дві суміші. В одну суміш фарби я додам маску, збиту з очищеною водою, да, от отримаю такий мус, а в іншу суміш я додам збитий шампунь і окисник. І на що ви це спитаєте, я хочу зробити? Я хочу вам показати, чи працює, так скажем, умовне закислення, бо дуже зараз багато хто розповідає, що достатньо додати в фарбу кислу маску і ми отримаємо кислу суміш. Ні, так не буде. І чому ні? Давайте подивимось. Спочатку я беру масочку доглядову зволожуючу для кучерявого волосся і змішую її 1 до 3 з очищеною водичкою. Я взяла 10 грамів маски і 30 грамів очищеної води, ретельно збила до консистенції мусу. Він візуально десь збільшився в 5-7 разів. Далі я буду змішувати дві фарби. 9, 91, це такий йде перламутрово-попелястий, дуже гарний відтінок, холодний. Візьму його 4 грами і візьму 608. Це вже йде темний блондин, натурально-коричневий холодний, буквально 1 грам. Тобто 4 до 1 змішаю. Далі я візьму пропорцію з окисником, як радить виробник. 1 до 1,5, тобто 7,5 грамів окисника. І зроблю таких дві порції фарби, тому що буду змішувати їх з двома різними сумішами. Так само повторюю цю пропорцію. Я розумію, яку я отримую формулу. На ці пасма я хочу отримати нейтралізацію жовтого відтінка і отримання прозорого сріблястого кольору. Знаєте, такий платиновий блонд. Тому я саме змішую ці відтінки між собою. І чому спочатку 1 до 1,5 з окисником? Тому що мені потрібно запустити реакцію окислення пігментів оксидативних, які в самій фарбі знаходяться. Окисник нам для цього потрібен, тому я запускаю. Далі я змінюю насадку міксера саме і збиваю ці фарбники з окисником і даю їм трошечки постояти, поки буду робити наступну суміш. У вас ця фарба може стояти недовго, десь кілька хвилин. Тут нема такого, що прям мусить довго постояти. Ні, просто я це роблю попередньо, всі готую суміші, потім вже буду між собою змішувати. Цей експеримент я вирішила показати вам для того, щоб показати, як проявляється пігмент при різних складниках, да? І чи дійсно працює закислення шампунем, маскою і так далі. Другу я готовлю суміш, я беру окисник 3% від Lux Viva Medavita і змішую його один до одного з шампунем для об'єму. Який брати шампунь, не принципово. Тут я взяла 25 грамів окисника і 25 грамів шампуню. Просто підготувала цю суміш, щоб вона в мене була готова. І збиваю також їх до консистенції, щоб воно трошки збільшилось в об'ємі. Взяла для цього високу миску, просто для того, що це зручно. І збиваю буквально, кілька, не знаю, кілька хвилин. За допомогою міксера це все дуже швидко і зручно робити, і набагато швидше, ніж якщо б використовувати звичайний ручний перемішувач фарби. Ось так, трошки збиваю, воно дійсно трошки збільшується в об'ємі, але не так набагато, як, наприклад, водичка з маскою. У мене готові дві суміші. В одній маска з очищеною водою, в іншій окисник і шампунь. Далі я вирішую зміряти pH реакції фарбника. Так, полосочки для цього це не ідеальний варіант, але приблизно ми можемо подивитись. Десь приблизно pH 10. Насправді, якщо відкаліброваним pH-метром виміряти, це десь буде 9,5-9,8. Але все ж таки, у мене є дві суміші. Далі я беру і просто в цю фарбу додаю однакову кількість різних сумішей. У одну мисочку я додаю 25 грамів суміші маски з очищеною водою, тобто нашого мусу для зволоження. Тобто виходить у мене одна частина фарби, да, і 5 частин цього мусу. Я розбавляю в такій пропорції, тому що я буду тонувати блонд, а там я додала 1 грам 6,08 на 4 грами 9,91, то я знаю, що це буде дуже щільний колір, тому для блонду мені головне отримати прозорість. В іншу суміш я беру і додаю стільки ж 25 грамів, але вже це у нас окисник, попередньо збитий один до одного з шампунем. Тобто у нас є дві різні суміші по факту, і подивимося, що ми з цього отримаємо. Скажу одразу, що там, де шампунь доданий з окисником, да, навіть окислювання фарби йде трошечки швидше, бо тенсоактивні речовини, вони і в самому містяться у фарбнику, вони завжди запускають швидше трошечки сам процес фарбування. Все, у мене є дві збиті суміші і готові. Вони відрізняються по консистенції, по щільності самої структурної маси, але колір буде, в принципі, однаковий.
тому що у нас геть однакові пропорції. Далі я беру два однакових варіанти пасом, це натуральне волосся, і профарбовую їх. Час витримки зазвичай це кілька хвилин. Тепер маленька підказка. Якщо ви використовуєте перманентний фарбник на натуральній базі, і час витримки у вас буде до 10 хвилин, і фарбувати ви будете вологе волосся, в принципі, ви не підірвете натуральний фон висвітлення, тобто натуральний еумеланін не окислиться. І навіть при таких умовах, при фарбуванні, тобто тонуванні перманентним фарбником, у вас натуральна база залишиться натуральною і затонується лише блонд. Ви спитаєте мене, чи це буде стійким фарбуванням? Ні. Це один з етапів тонування, це не ідеальний варіант для того, щоб щільно тримався колір. Це просто така вам підказка. Я буду витримувати кілька хвилин, тому що мені головне показати вам процес фарбування, як працюють суміші. Тепер я візьму полосочками і перемірюю pH уже наших готових сумішей. Першу суміш там, де з маскою, pH геть не змінився. Геть. Тому що зрозуміло, що маска у нас має кислий pH, але дистильована водичка має pH 7,0, да? Він йде нейтральний. Тепер помірюю там, де був шампунь у нас і окисник. І я бачу, що трошечки-трошечки pH став 8. Тобто трошечки змінився pH, але я це робила не для того, щоб змінився pH, а показати вам, що не треба боятися змішувати фарбу, окисник і шампунь, якщо вам треба отримати більш прозору масу. Це один з варіантів, бо дуже багато є тонуючих систем, і тому ви можете експериментувати і змішувати, і використовувати як маски, так і шампуні, і розуміти, що ви отримуєте гарні результати. Тепер дивіться, перше пасмо, друге пасмо, однакові кольори. Порівняно з базою, да, ми отримали нейтралізацію. Тепер перевіримо pH самого окисника, він у нас дуже кислий, Т4 йде, тому зрозуміло, що він трошечки понизив pH самої суміші, коли ми збивали з окисником. Ось такий експеримент, цікаво?